Я знаю дуже багато людей, які відмивають через свої ФОПи кучу мільйони гривень.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, ну, ну ця ситуація повинна закінчитись. Ну давай говорити відверто. Що відбувається сьогодні? Сьогодні мова йде, був закон підписаний у двадцять четвертому році, в грудні місяці, якщо я не помиляюсь, що щоб зросла для ФОПовців від п'яти до шести відсотків
Податкова.
податок. Питання, послухайте, чому все так починають нервувати? Я не розумію. Послухай, що вони роблять? Вони беруть по договору найма, відкривають, наприклад, ти приходиш до мене, от це конкретна ситуація, і я беру тебе не на зарплатню, а беру я тобі на, так скажемо, на трудовому договору. І я тобі перераховую гроші, і ці гроші ти виводиш по шість відсотків. Розумієш? Тобто ти втрачаєш ще шість відсотків.
Угу.
А так би я би платив би вісімнадцять відсотків за тебе.
Ну, це суттєво, да, да, звісно.
Розумієш, да? Да. А цього не робить, розумієш? А це такий є механізм. Мені це теж не до... Як тільки ти береш люфт, зараз кажуть, що від шести до вісімнадцяти відсотків буде у нас м, податок. А хто буде це вирішувати? Коли є такий люфт, завжди буде корупція.
Звісно, сто відсотків.
Потрібно або зменшити, зробити якусь середину і конкретно, щоб це було.
Чітко.
Ну, наприклад, там одинадцять відсотків або дванадцять відсотків і все. І, ну, не повинно бути отак. Ну, я це вважаю, це моя думка.